Всім вітання, всіх з наступаючими святами зеленими. І ми хочемо вам щось показати. Зробимо розпаковку. Бачите, я вже замаїла. На завтра зелені свята. Тут Бусі щось таке цікаве прийшло, і він чує запах. Веронічка, Привітайся з нашими.
Буся. Всім вітання, всім привіт. У нас субота, вікенд на 3 дня розтягнувся, в понеділок вихідний.
Франції понеділок теж вихідний, зелені свята. І сьогодні в нас день відкритих дверей, цілу ніч відкриті всі музеї, так? Раз на рік.
Так.
Але дуже холодно, Веронічка тільки що прийшла.
Нема погоди, дощ, вітер.
Холодно, зараз 14 градусів вже.
Ну, десь 17-14.
Ні, вже 14. Тільки що подивилася.
Ну, це,
От і дощ почався, сильні вітри, в нас цілий день таке. Щось розганяли, розганяли ті хмари, не розігнали до кінця. І Веронічка ходила з коліжанкою і вернулася. Але вона була в дуже цікавому магазині. У нас буде сьогодні дві розпаковки. Буся, перестань, бо буде пшик-пшик.
Буся, ти не розумієш, що ти робиш. А!
Не кусайся. У нас кусюка. Не драпуль, а кусюка. Вероніка, лиши, бо ти його дракониш, не відкриваєш його посилку. Давай.
Так, посилка.
Дивіться, яка в нас посилка. Покажи, який магазин ми замовляємо. Покажи зверху там.
Це Зу плюс. Зу.
Ми завжди замовляємо там для нього їду,
Ого.
його корм.
Ого, Буся, твій корм як скарб якийсь тут.
Ух ти. Кожен раз інша упаковка. Але немає в цьому магазині знижки, хіба ви підпишетеся, але то не вигідно.
10 кілограм щастя.
Нам стає на півроку. Ну, цього разу нам стало на 7 місяців, ну він ще ж їсть м'ясо, живий корм. М'ясо їсть отаке. І рік назад то була якась там акція 10 плюс 2.
Бо пише на 175 днів.
175 днів. Ну, правильно, 360 то 180. Йому не довше стає. Ну, він не тільки корм їсть. Він у нас стерилізований, і це для стерилізованих котів. От, отаке. Royal Canin.
Кана, кана, да, кана, правильно.
І стерилізе. А ну, відкрий.
І ще пише регуляр, це ніби для, щоб вони не поправлялися.
Та регулює.
Регулює вагу.
Ну, він не поправляється, він гарно в нас важить, ми його постійно перевіряємо.
Ну, тому що він їсть таке.
Так, він їсть спеціальний корм для стерилізованих котів. От таке. Бося, та ходи сюди. Ось такий довольний. От.
Ми замовляємо на цьому сайті. Це магазин такий є, є в них сайти і вигідніше, набагато вигідніше, бо перший раз ми в аптеці Веронічка купила щось за 40 євро. Чи за скільки? Так, щось 40 євро, півтора. А ну покажи, бо то не.
Маленький пакетик.
Так.
Маленький пакетик була купила.
1,5 кілограми, так.
Іменно в них.
Послідній раз ми замовляли в кінці листопада, а зараз у нас вже червень, 5 червня. То стало в нас, ну, 6, майже на 7 місяців. От так, як тут написано, так воно і стає. А, ще Веронічка купила черешеньки. Покажи черешеньки, буде друге відео, розпаковка лабубу. Ну, то лабубу.
Черешеньки на вокзал. Уже було дуже пізно, я хотіла сісти додому.
Вокзалі, вау. 12 євро. Цього року в нас немає. У нас немає гарного врожаю, але це гарні черешеньки. Зараз я помию їх. 12 євро кілограм. Зараз буде ще одна розпаковка. Так, Бусічка? Так. Буська наша. Довольний.